Привіт! Давайте поговоримо про третю серію сьомого сезону «Чорного дзеркала». Ця серія отримала найменший бал у глядачів. Більшості не сподобався акторський склад, а саме гра Іса Рей, яка грала Бренді, і Аквафіни, яка грала Кімі. А що стосується сюжету, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Перед цим, я думаю, цікаво почути історію створення серії. Тож, все почалося з того, що у Брукера, творця серіалу, в голові крутилися різні ідеї.
У мене була така ідея: хтось працює над реставрацією старого фільму жахів і розуміє, що може говорити з персонажем на екрані.
Згадує Брукер. Ще одна задумка була закинути сучасного актора у старий фільм про Джеймса Бонда.
Я багато це обговорював з Бішею Алі, з якою писала разом сценарій. Ми навіть передивилися кілька фільмів про Бонда, які я давно не бачив. Ідея була така: уявіть собі, якийсь незграбний тип випадково опиняється у фільмі, не той, кого уявляєш у ролі супершпигуна.
Але, враховуючи, наскільки сильно це все нагадувало Остіна Паверса з Майком Майерсом, плюс які шалені гроші знадобилися б на пародію Бонда, цю ідею довелося закинути. І тоді Брукер натрапив на стару британську романтичну драму сорокових років, і саме тоді в нього все склалося.
Я подумав: о, класична романтика, а що як зробити старовинну романтичну історію? Оце буде в самий раз. Фільм про вінтажне кохання – це простіша історія. І в цьому є трохи вайбу назад у майбутнє. Ти випадково все псуєш і мусиш виправити.
А тепер перейдемо до сюжету. Отже, до раніше відомої кіностудії приходить представниця компанії Redream Кімі. Кіностудія раніше була дуже популярною своїми фільмами, а зараз в них фінансові проблеми і фільми вони більше не знімають. Вони мають дуже відому кінострічку «Готель Ревері», яка стала класикою кіноіндустрії. І саме через це кіно і прийшла Кімі. Вона пропонує зробити ремейк фільму за участю відомого актору. І запевняє, що це вийде дуже дешево, адже актору доведеться оплатити лише дев'яносто шість хвилин зйомки. Ми знайомимось із Бренді Фрайдер, топовою акторкою сьогодення. Вона якраз зараз знаходиться в пошуку головної ролі, адже їй вже набридли другорядні. Тому вона прийняла пропозицію Redream знятися в ультрасучасному ремейку класичного романтичного фільму сорокових років «Готель Ревері». Але Бренді ставить умову: вона зіграє тільки якщо їй дозволять інтерпретувати головного героя, доктора Алекса Палмера. На подив її не цікавить роль Клари. Приїхавши на студію, Бренді дізнається, що новий фільм зовсім не буде зніматися стандартно. Її свідомість планують перенести прямо у світ фільму за допомогою віртуальної технології на базі штучного інтелекту. У цьому цифровому просторі вона взаємодіятиме з аватарами оригінальних персонажів, а всю історію зніматимуть у прямому ефірі, ніби театральну виставу. І важливо зазначити, що для цих аватарів все це відбувається по-справжньому, вони відчувають себе звичайними людьми. Продюсери керують процесом наживо, підказуючи Бренді репліки через комунікаційний канал.
Опинившись у цьому чорно-білому світі, у Бренді постає логічне питання: а як же персонажі фільму будуть її бачити, адже Алекс Палмер – білий британець середнього віку. На що Кімі спокійно відповідає, що вони бачать її такою, якою вона є, і вони не бачать в цьому проблеми, просто вони будуть вважати, що вона Алекс Палмер. Починається фільм. Працівники Red Rim мають різні обчислювальні машини, які вимірюють сюжетну цілісність, відчуття персонажів, почуття симпатії Клари та інше. Бренді спочатку була здивованою, і їй було трохи важко війти в роль, але потім все стало легше, хоча її доктор Алекс Палмер все ж відрізнявся від оригінального. Вперше, коли щось пішло не по плану, відбувається в першій сцені із піаніно. За сценарієм герой має грати на піаніно, а Бренді грати зовсім не вміє.
Бренді?
Ви не казали, що це справжнє піаніно.
Я думала, ти вмієш грати.
Ні.
Бренді, будь ласка, грай далі. У цьому суть сцени.
В оригінальній версії фільму любовна сцена між доктором Палмером і Кларою починається саме після чарівної гри на фортепіано. Через те, що Бренді фальшивить, Клара не виходить з ним на вулицю, і сюжет починає розвалюватися. Бренді намагається виправити ситуацію, але тільки погіршує все. На подив знімальної команди Кларин штучний інтелект починає діяти самостійно і навіть здобуває самосвідомість. А коли Бренді випадково називає її справжнім іменем акторки Дороті Чеймберс, Клара починає згадувати реальні спогади тієї самої Дороті, які колись завантажили у систему для кращої автентичності. Через цю помилку Бренді опиняється в пастці симуляції. Щоб вибратися, їй треба завершити історію, промовивши фінальну репліку і запустивши титри. І як би знімальна група не намагалась витягнути її зараз, просто неможливо, адже вона може загинути у реальному житті. Тому сюжет продовжується. У фільмі наступає другий день. Симпатія між головними персонажами зростає, і вони навіть діють трохи пікантніше, ніж в оригіналі. І саме в один із таких інтимних моментів в реальному світі один із працівників розливає каву на комп'ютер, що підтримує симуляцію. Усі персонажі, крім Бренді та Клари, завмирають. Бренді відчуває, що щось змінилось. Зв'язок із зовнішнім світом обривається. Бренді не може отримувати підказки, а продюсери втручатися. Бренді починає панікувати, кричить Кіммі, а Клара нічого не розуміє, бо для неї це реальний світ. Тоді Бренді вирішує сказати Кларі правду, що все навколо лише штучно створений світ. Бренді викрикує, що Клара не справжня, і через це вони сваряться. Пізніше Бренді намагається більш спокійно все пояснити і вибачитись. Клара хоче сама все перевірити і знайти вихід із симуляції. І в неї це виходить. Прорвавшись через межу цього віртуального простору, вона отримує доступ до повної бази даних і бачить спогади справжньої Дороті Чеймберс. Тепер Клара дізнається, що в реальному житті вона була дуже нещасною кінозіркою, яка, можливо, була лесбійкою і загинула від передозування барбітуратами.
Повернувшись у симуляцію, Клара вже не відчувала страху того, що коїться, або образи на Бренді. Вони кілька місяців живуть разом у завмерлому світі, поступово відкриваючи одна одній свої почуття. Зрештою, вони зізнаються в коханні, але Бренді все ж не може не сумніватися, чи справжня Кларина любов, чи це просто наслідок програмування. В реальному світі минає менше години, коли інженери відновлюють систему. Вони перезапускають симуляцію до моменту перед збоєм, знищуючи всі Кларині спогади про пережите з Бренді. Це розбиває серце Бренді, але вона продовжує грати за сценарієм. Проте тепер у неї з'являються сумніви, чи хоче вона залишитись у цьому світі із Дороті, чи вийти і повернутись до реального життя. На цьому моменті я думала, що вона захоче залишитися. Через усі проблеми фінал змінився, і тепер у заключній сцені зав'язується сутичка між Бренді і чоловіком Клари, і Клара стріляє у свого чоловіка і вбиває його, що серйозно відходить від оригінального сюжету, а після сама отримує смертельне поранення, відкривши вогонь по детективу. Коли Клара вмирає у Бренді на руках, Бренді, яка зовсім не хоче прощатися з Дороті після завершення фільму, ніяк не може змусити себе вимовити останню репліку. Але зрештою вона все ж вимовляє ті слова, які звільняють її від симуляції. І вона прокидається в реальному світі, все ще ошелешена тим, що з нею щойно сталося. Попри всі ненавмисні зміни в сюжеті, новий готель Reverie Reborn стає хітом на Стрімбері. Так-так, це саме та платформа, про яку була серія Joan is Awful в шостому сезоні. Бренді все ще важко все це пережити. І щоб їй допомогти, Кімі, представниця Redream, надсилає їй пакунок. Всередині старенький дисковий телефон, який дає Бренді можливість спілкуватися з Дороті, коли тільки заманеться. Автор і шоуранер «Чорного дзеркала» Чарлі Брукер казав:
Я з самого початку бачив фінал. Я хотів, щоб між Дороті і Бренді залишався ось такий собі роман на відстані. Це мало звучати водночас і солодко, і гірко.
Тепер, коли дівчата знову на зв'язку через телефон, чи не може це стати початком нової історії кохання?
Бренді насправді майже захотіла залишитися в тому світі. І що буде далі, це відкрите питання, бо ми вже показали, що повернутися туди можливо, і хто сказав, що їм це заборонено.
Давайте обговоримо фінал. Корін, яка зіграла Дороті, каже, що кінець підкреслює красу того, що ці двоє людей знайшли один одного за таких неймовірних обставин. Але водночас це трохи сумно, бо та версія Дороті, з якою Бренді тепер спілкується, все ще існує десь у своїй бульбашці. Аквафіна додає, що рішення Бренді залишити перезавантажений готель Ревері від Redream і потім відновити контакт із Дороті через старий дисковий телефон – це класна ідея, бо ми ж не можемо просто взяти і піти з реального життя жити у старий фільм. Тим часом Рей, яка зіграла Бренді, називає це таким собі щасливим кінцем для своєї героїні. Як глядач, я сприймаю це дуже по-сумному, пояснює вона.
Мені шкода, бо я бачила той зв'язок, який між ними виник, і те щастя, яке відчувала Бренді. Обидві нарешті відчули, що їх хтось бачить і розуміє. Але проблема в тому, що і Клара, і Дороті приречені на цей незмінний фінал. А Бренді тепер живе із розумінням того, яким може бути справжній зв'язок і, можливо, шукатиме щось подібне в реальному житті. Що ж хотіло донести автори цією серією? На мою думку, «Готель Ревері» здається таким собі коментарем до нескінченних перезапусків і ремейків, які зараз заполонили Голлівуд. Плюс серія зачіпає страхи щодо того, що штучний інтелект скоро замінить акторів. Використання штучного інтелекту для оживлення померлих акторів останні кілька років супергаряча тема в Голлівуді. Чого тільки вартий фільм «Чужий Ромул», де повернули на екран актора, який вже пішов з життя. Але навіть з такою актуальною темою «Готель Ревері» не надто заглиблюється у моральні дилеми навколо Redream. Замість цього серіал більше концентрується на історії кохання, де технології виступають тлом. Redream не намагається зробити щось нове. Вони просто міняють одну зірку на іншу, а сюжет залишають слово в слово. Навіщо старатися, якщо фільм вже колись став популярний? Можна же все зробити так само, з актуальним актором на головній ролі, і швидко заробити гроші. Коли Бренді отримує роль, ніхто навіть не намагається переписати історію як квір-роман. Про расові питання також не згадується. І що цікаво, найбільше уваги у «Готель Ревері Реборн» команда Redream звертає саме на ті моменти, де історія несподівано йде не за планом, як от розмова Бренді і Клари про те, що Клара насправді Дороті, або сцена смерті Клари, яка довела всіх до сліз. Саме ці емоційно справжні моменти і є справжнім мистецтвом. Може, завдяки саме цим збоям «Готель Ревері Реборн» і став таким хітом на стрімбері. Фіналізуючи, я думаю, що всі помітили, що в цьому сезоні серії чергуються. Чуттєві та зворушливі, перша, третя, п'ята серії, і більш динамічні і іноді комічні, друга, четверта, шоста серії. Який тип серій вам все ж більше подобається? Пишіть в коментарях.